Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про роботу та заробітки в Канаді. Лише перевірена практична інформація та реальні кейси життя. Ну а якщо ви вже в Канаді, також, будь ласка, діліться з нами корисними порадами. Ну а хто ще тільки думає, чи варто сюди летіти, слухаємо, аналізуємо і приймаємо правильне рішення. І раптом, в кого є ще питання по темі відео, будь ласка, пишіть в коментарі. Так, здається, все сказала. Починаємо. Ну, всіх приїжджих до Канади українців по програмі CUAET я би так умовно поділила на дві групи. Перша – це ті, хто говорять англійською, ну чи французькою для Квебеку. І друге – це ті, хто, на жаль, не володіють іноземними мовами, тому що, звичайно, пропозиції роботи для цих двох категорій будуть різними, і ми так логічно розуміємо, в кого більше шансів отримати кращу роботу. Ну, з кого почнемо? Давайте з тих, хто не говорить англійською мовою. Нічого не вигадую, розповідаю реальні історії друзів і знайомих, і як їм вдалося знайти роботу у великій мірі завдяки тому, що в цих компаніях працюють інші українці, які їм допомагали, все перекладали і підказували в роботі. Отже, я написала собі список позицій, ким працюють наші українці без знання англійської. Це доставка, перевізка меблів і техніки, вантажник, вахтер, будівельник, столяр, прибиральник вулиці приміщень, різноробочий, ремонтник, пакувальник, ну і якась механічна ручна праця на заводі. Хтось працює офіційно, хтось працює неофіційно, за готівку, тут кому як пощастило. Але якщо ви надалі плануєте залишитись в Канаді як постійний житель, то, звичайно, офіційний досвід роботи і сплата податків являються обов'язковою умовою. Чи можна працювати тут лише з нашими і не вчити мову? Так, можна, тому що деякі кмітливі українці вже організували свої так звані бригади, наприклад, з ремонту чи доставки, і беруть на роботу до себе українців, які не говорять англійською. Таким чином, організатори цих бригад, вони самі вирішують всі робочі питання, розмовляють з клієнтами. І це дуже добре, тому що таким чином вони надають роботу тим українцям, які поки ще мови не знають. Чи можна тут працювати на себе без знання мови, якщо ви, наприклад, надаєте індивідуальні послуги? Так, можна. Я знаю багато українок, які займаються манікюром, зачісками, макіяжем, косметологією, масажами. Вони приймають клієнтів вдома в себе, вони шукають їх спочатку серед наших, а потім, коли трохи підтягують мову, то набирають і місцевих. І повірте, наші українки тут користуються великим попитом, тому що в Канаді зі сферою краси склалося якось не дуже. І до наших дівчат запис буквально на декілька тижнів вперед, <laughs> я це знаю.
Тож наші дівчата досить таки непогано заробляють і надалі при бажанні можуть відкрити собі приватне підприємництво і працювати вже офіційно, сплачуючи податки. Але це в тому випадку, якщо їх діяльність не вимагає диплому місцевого, бо в іншому разі, наприклад, ін'єкційна косметологія вимагає, і тоді доведеться йти вчитися в місцевий коледж. Навчання, звісно, коштує грошей і проходить на англійській мові. А тепер поговоримо про тих щасливчиків, що знають англійську чи французьку мови. І, звісно, тут уже ми можемо говорити про можливість не ручної, а розумової праці. Тож, ким працюють мої знайомі? Серед них є маркетолог, менеджер, ресепшеніст, логіст, консультант в магазині та IT-спеціаліст. Як бачимо, дуже гарні позиції. Але якщо хтось, скажімо, захоче зайняти керівну посаду, наприклад, адміністратора, тоді треба йти до місцевого коледжу і отримувати відповідний сертифікат. І я вже мовчу про лікарів та юристів, там взагалі наша українська освіта не підходить, потрібно заново йти до університету на декілька років і вчитися, а освіта тут дорога. І я знаю історію, коли гарний український лікар в Канаді працював на заправці через те, що тут вимагається лише місцева освіта в медичній сфері. Де шукати роботу? Для тих, хто не володіє англійською, шукаємо через інших українців. Також через Facebook, через групи пишемо «українці в» і назву вашого міста, де ви знаходитесь. Або можна через Marketplace по геолокації. Для тих, хто знає англійську, шукаємо на наступних сайтах: Kijiji, JobBank, Indeed, LinkedIn, або просто вводите в Google Find a job in Edmonton, наприклад, і маєте результат. Там можна на цих сайтах підписатися на розсилку, і вакансії будуть самі вам приходити на пошту. Резюме складаємо відповідно до канадського зразку, тому що він відрізняється від того, до якого ми звикли. Його також можна знайти в Google. А тепер про зарплати. На 2023 рік офіційні дані говорять про те, що середня мінімальна зарплата по Канаді складає 16 канадських доларів. Але тут все буде залежати від провінції, тому що, звичайно, життя в Онтаріо коштує дорожче, чим, наприклад, життя в Саскачевані. Тому дані можуть відрізнятися. Взагалі, найнижча мінімальна зарплата в Канаді складає 13 канадських доларів, але, наприклад, в Британській Колумбії це 16,7. І так вважається, що для того, щоб вижити в Канаді, мінімальна сума, яка у вас має бути на місяць, це 2,5 тисячі канадських доларів. Але знову ж таки, десь у Ванкувері за ці гроші добре, якщо вам вдасться хоча б зняти квартиру для своєї родини. Тому тут в кожній провінції так своя кухня.
Хто заробляє більше всіх? Це лікарі, особливо стоматологи, це юристи, айтішники та шахтарі. Хто заробляє найменше, це різноробочі. І ось десь тут вам прикріплю це скріншот з розсилки вакансій в Монреалі. І тут можна побачити, що найгірша пропозиція по оплаті праці за годину для різноробочого – це 13,3 доларів канадських. І в даному випадку найкраща пропозиція для листоноші 24,4. І ще не забуваємо, що з зарплати вираховують податки, в кожній провінції це своя сума. Наприклад, в Квебеку вони досить високі, але зате тут багато різних соціальних виплат, наприклад, по безробіттю чи на дітей, і також багато різних безкоштовностей. Наприклад, можна безкоштовно ходити купатися до міського басейну, тому тут треба дивитися, кому що підходить. Взагалі, фінансовий успіх в Канаді багато в чому залежить від правильно обраної провінції. Наприклад, я проживаю в Квебеку, але мені він не дуже підходить, тому що тут офіційна мова французька, і мені доводиться ходити на курси, вчити її, щоб отримати гарну роботу. І хоч я і маю стипендію за навчання, але вона невелика. Якби я проживала в якійсь іншій будь-якій провінції, то зі своєю англійською я вже б давно працювала. Тому, перш ніж їхати, поговоріть з людьми, які проживають в різних провінціях. Повірте, наші люди в фейсбук-групах надають купу безкоштовних порад з радістю. Якщо ж ви хочете відкрити в Канаді свій офіційний бізнес, це можливо. Система працює на підприємців, а не проти них. Ви можете працювати просто з дому і раз на рік вказувати в податковій декларації суму, яку ви заробили. Але якщо ви хочете відкрити, скажімо, компанію та наймати людей, тут вам треба пройти навчання на відповідних курсах, отримати сертифікат, навчання, звісно, на англійській мові. Але потім ви можете скласти бізнес-план і віднести його в банк і попросити кредит на свій бізнес. Там порахують ризики, і якщо є перспектива, ви його отримаєте. Ну і трохи цікавої інформації. В Канаді є такі професії, які, наприклад, в нас в Україні вважаються непрестижними, але тут навпаки вони дуже бажані, і потрапити туди складно, в основному беруть лише місцевих, тому що там висока зарплатня і гарні соціальні пакети. І це посади листоноші та збирача сміттєвих баків. Ось так. Ну і щоб підвести підсумки, я хочу поділитися з вами своїми власними спостереженнями, кому успішно вдається прилаштуватися до життя в Канаді. І тут навіть не так важливо, знаєте ви англійську мову чи ні, як те, наскільки у вас є готовність змінюватись та внутрішня сила йти вперед. Тому що я бачила різні випадки. Були люди, які приїжджали сюди В очікуванні, що їм тут все нададуть просто готовим на тарілочці, вони не хотіли прикладувати ніякі зусилля, і, звісно, вони вже поїхали. І багато хто ще поїде. А є люди, які навпаки, вони йдуть вперед, їх неможливо зупинити, вони вирішують всі проблеми, які б з ними не траплялися. Якщо ви відноситесь саме до таких людей, звісно, ви можете приїхати до Канади, спробувати себе тут, якщо у вас є така необхідність чи бажання. Ну, звісно, що вдома найкраще, і я дуже сумую за своєю домівкою і за рідними в Україні. Я вже майже рік в Канаді, і в мене така думка в наступному відео поділитися з вами плюсами та мінусами проживання тут. І киньте мені сердечко та підпишіться, щоб я знала, що ця тема буде вам цікавою. Також я залишу свій інстаграм під цим відео, туди я викладаю фото та відео життя в Канаді, поки я ще тут. Ну і зустрінемось вже незабаром в наступному відео. І пам'ятаємо, dreams come true. See you!